Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія на продажу нове чудове надходження. Це X6 2017 року випуску в F-серії F16 535. Дуже гарна автівочка, обслугована, вся викрашена другим слоєм ще з заводу. Її спеціально ніхто не фарбував. Морда вся обклеєна в бронеплівку в захисну. Ззаду у нас такий двохствольний вихлоп, оригінальні чорні диски на синіх супортах, резина разна широка, ще майже нова, безключовий доступ. Красного кольору шкіряний салон червоний. Підігріви всіх чотирьох сидінь, чорна стеля, є також в нас люк, все охайненько, ціле. Тут у нас повний електропакет по склам, по дзеркалам, з електроскладанням. Сидіння в нас максимальне, як у водія, так і у пасажира. Стан сидіння, ну, самі бачите, все дуже добре. Є підігрів руля, електрорегулювання руля, пам'ять сидіння так йде на сидіння та на руль. Датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо з підрульовими лепестками. Наш автомат, управління кліматом на великій магнітолі, з камерою заднього бачення, з навігацією. Все це є. Автівка дуже непогано їде, вона стокова, не шита, тому хто шукав собі непоганого X6, приїжджайте до нас, автівочка в наявності.